Звідки хліб прийшов? Спочатку пшеничне зернятко садять у землю. Висівають зерна спеціальними машинами, сіялками. Хліб достигає на полях влітку. Пшеничні колоски готові до збору. Починаються жнива. Колоски збирають машини, комбайни. Зерно висушують та зберігають на елеваторі. Потім зерно відвозять на млин. Там зерна перемелюють на борошно. З борошна на хлібзаводі печуть хліб. А ще можна, дітки, випікати хліб вдома у хлібопічці. Для цього необхідно взяти воду, борошно. А ще додаємо яйце, дріжджі. Не забудьте про цукор і сіль. Ось наше тісто готове. Тісто вимішують та надають необхідної форми. Ось і можна випікати. Які бувають хлібобулочні вироби? Житній хліб чорний, пшеничний хліб білий, круглий хліб, коровай, бублик, плетенка, багет, батон, ватрушка, кекс, паска, рогалик, булочка. А ще, дітки, можна з борошна випікати печиво. Діти, а спробуйте самі виготовити печиво. Послухайте, дітки, приказки про хліб. Не можна доїдати хліб після когось, забереш його силу та щастя. Якщо хліб упав на підлогу, потрібно підняти його, поцілувати і з'їсти. Якщо на дорозі лежить окраєць, не можна через нього переступати. Потрібно підняти, обтрусити і дати птахам. Даси хліб собаці, будеш бідувати все життя. Люди, переломивши кусок хліба, на все життя стають друзями.
Запам'ятай, нема нічого кращого за хліб.